Що для вас незалежність?
Ну, незалежність — це таки це незалежна, вільна Україна. Ну та теперішня ситуація трохи нагнітає. Хотілося, щоб ми незалежність зустріли у мирі. Можливо, так і буде, будемо на це надіятися. Перш за все, це дійсно українська мова. Бачили останні події та за мову Ірина Фаріон померла. Ну, я дійсно відстоюю, та я підтримую. Мова для нас — це передусім.
Незалежність ми відстоюємо зараз те, що наше рідне, наше кровне, наше національне. Незалежність – це є понад усе. Це так, людина, бути незалежним – це усвідомлювати свою національну ідентичність. Для мене це є святе, це таке як віра.
Незалежність для мене – це роки України, коли ми можемо щось зробити дійсно хороше і дійсно велику державу.
Що для вас незалежність?
Незалежність – це, що ми отримали, як вам пояснити, що ми вільні, незалежні, ні від кого незалежні. Живемо так, як ми знаємо жити і вміємо жити.
Наша Україна – це вона єдина на весь світ, і в нас є зовсім дуже багато наших традицій. Наприклад, інші країни взяти, їх зовсім мало порівняно з нашими, і це дуже круто.
Незалежність для мене означає, що наша країна повинна бути окремою зі своїми законами і зі своїм, так сказати, національним духом.
Угу. А святкуєте День Незалежності?
Обов'язково святкуємо.
Як саме?
Я говорю, рюмашечку вип'ємо і чокнемося за незалежність, за здоров'я всіх українців.
Незалежність – це є держава, країна, мова, і ти ні від кого не залежиш. У тебе єдина держава. За що воювали мої батьки? Близька родина і далека, і ще далі, яка пройшла сталінські концтабори, і вони всі воювали за незалежність.
Незалежність – це вільно творити в своїй країні, це вільно жити, виховувати дітей, навчати, проводити багато, як кажуть, прекрасних, яскравих подій в наше життя.